Я Валерій Верьовченко, кандидат в народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка. А це тихе українське село. Тут живе баба Катя.
Аби тебе сила Божа! Та щоб у тебе пір'я в горлі поросло, щоб у тебе корова ніколи тільна не була, та щоб твоїй дочці ворота дьогтям пообмазували, отаке мені предлагать!
Бабо Катю, що він від вас домагався, господи? Що ви так сталося? Ну, та заспокойтесь.
Сказав, сказав, як проголосуєш за кого, скажу, 200 гривень дам.
От падло, а?
Я тобі проголосую.
Ну невже вони думають, що народ у нас такий дурний, що за гроші можуть віддати свої голоси? Зробимо владу чесною. Не дам скривдити бабу Катю.
Валерій Верьовченко. Вил вистачить на всіх.